Всім привіт! Так, сьогодні двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І вже другий день, як я підряд е- ці фарбую собі стрілки. Пробую загалом ще. Скільки це вже вперше в житті не брився місяць, а зараз навіть вже місяці десь два дні, ну, загалом місяць. І от недавно перед записом відео я ще трохи підстриг, тому що мені волосся падало на губи, і я собі підстриг. Доволі це було легко зробити з вусами. Бороду я собі трошки тут, а, тут не видно, трошки тут підстриг, тому що воно тут е, трошки більше area, там де росте, ніж на лівій. Ну, загалом так цікаво дуже доволі. По бокам я ще нічого не чіпав, і знаєте, мене таке думаю, що може... Ну, подивлюся, що може потім і підстрижу, а може побриюся. Але мені і так і так подобається. Загалом прикольно. Будемо пробувати грати в гру. Минула серія була по Omori у нас десятого листопада. І я навіть в назві назвав це десяте листопада, десяте одинадцяте. Е, ось. І, в принципі, теж так подумав зробити. Чого ж це круто. Е, ще що хочу сказати. В принципі, будемо грати. В минулій серії по Omori мене мікрофон. У мене була гра записана, мікрофон ноут. Але ніц страшного. Я тоді зробив такий камбек, повернення, так би мовити, Omori, ну, з двадцять третього року. А ні. двадцять третього року це ще я ж записав по Omori ще ж літом чи коли двадцять четвертого. Ну, точно. Ну, загалом, таке тоді. Все одно камбек вийшов, бо пройшло пару місяців. Давайте тоді подивимося щось десь. Ми зараз на вулиці, в реальному світі такому, ну, і то, і то реальний світ, просто для кого сприйняття реальності яким є. Для мене і то буде реальність. Така дещо дуже цікава, правда, інша, альтернативна. Загалом ми можемо тут бігати по майданчику дитячому. Дитячий майданчик тут хороший, звісно. Не маленький. Подобаються українські надписи. Наприклад, земля. Тут якісь натяки на події, звісно, із наших снів. З наш... Тож, знаєте, і не сни виходить, а загалом із нашої іншої реальності. Стіл для пікніка. Тут нам не вистачає наших друзів, звісно. Гаразд, я думаю, що підемо тоді де? В наше місто. Ми можемо йти, ну, куди забажаємо, звісно. Куди ж то нам піти? Взагалі, що нам потрібно робити? Це просто ми, виходить, тусимо.
Також в мене інша друга подія, це те, що нарешті пройшов Відьмака першого, теж його у двадцять третьому почав, і я не пам'ятаю, це, походу, спочатку я почав Omori, а потім вже переключився на Відьмака першого, тоді в двадцять третьому. Ну, такі справи. Ну ж, Сані, ходімо спочатку в Хобіс. А, ось ти куди хотів сходити. Гаразд, йдемо. Ну, ось і Хобіс. Ти вже давно тут не був. Але він з того часу зовсім не змінився. Все, я згадав. Ми підбирали подарунок. Я не пам'ятаю, це, певно, в правій частині. О, навіть ні. Я тут краще пам'ятаю те, що не потрібно брати, ніж те, що потрібно. Ігри йому не треба. Книги йому не потрібні теж. Я пам'ятаю, що ми розмовляли з цією дівчиною чи з цим хлопцем, не знаю, хто це. Так. Хіро ніколи не цікавився коміксами. А може він і цікавиться іграми? О, все. Ідеально. А, все-таки книги цікаві, да, кулінарні рецепти. Скільки вона коштує? двадцять баксів? Грабіж. Чорт, я залишив гаманець вдома. Е, Сані, позичиш мені? Обіцяю, я віддам. Друже, я знав, що можна на тебе покластися. Таке? Але ти взяв подарунок для Хіро. Ну все, клас. Крамарю. Ми візьмемо цю книгу рецептів. Хел, як ти, друже? Вже давно тут не з'являвся. У тебе є смак. Кулінарні рецепти. Дуже смаковито звучить ця книга. Дуже. Куди підемо? В передмісті нема чим зайнятися, так? Може, в міський парк? Точно, в парк. Ми обминули город дорогою сюди, звучить весело, так?
О, я так і думав, що тут вмикнеться це. Ось і Базель. Не йди, стій, прошу. Вибач, чел. Нічим не можу допомогти. О, тут щось коїться. Давай поглянемо. Це не моя справа. Якщо у тебе з нею проблеми, сам з нею поговориш із Зоєю. Благаю, просто попроси її віддати. Вона мене буде послухати. Бо ж мене аж мурашки по шкірі, бо це ж типу Базель, і коли вперше я цей момент бачу, що тут Базель, я... Ах, тут Бейзіл він, точно. Бейзіл. Це просто Кел. Чому б ти своїми справами не зайнятись, а чоб тобі не чіплятись до когось іншого? Що тут командами розкидаєшся? Ти тут нічого не вирішуєш. Що тут відбувається? Ось і банда. Gang. Ось і вона. Діловита, бойовита Обрі. З бітою зі цвяхами. With nails. О, Обрі. Цей ботан Кел виліз ні звідкіля і думає, що може мною командувати. Давайте покажемо, що до чого. Ботан. Келе, чого тобі? Годі знущатися з Бейзіла. Як ти собі це дозволяєш? Ми були його друзями, що забула. Сані, скажи їй. О, Сані мовчить. Сані? Давно я не бачила. О, це справді й ти. Ми так давно не бачилися, ти ані трохи не змінився. Скільки часу пройшло з тих пір, як ти востаннє виходив з дому? Три роки? Чотири? Чотири. Непогано, напевно, жити в своїй маленькій бульбашці. Думаєш, що кажеш, Обрі? Ти не знаєш, через що він пройшов. Байдуже. Обрі, прошу, вислухай мене. Припини. Не втручайся, це не твоя справа. Що з тобою не так? Треба щось робити? Ха, ви що, хочете бійки? Звісно, чому ні? Ви двох проти мене, як вам? Давайте, я з вами обома впораюсь. Непогану шкоду вона дає.
А, да, у нас ніж. Точно, ми ж з ножиком. А вона зараз така, ти що, шалений, ти з ножиком? Ну, да, ми з ножиком, блін, це ж точно. Чорт. Все добре, в тебе рана, бля, ми ж їй реально рану дали, я в нормі. Це, оце ми оскаженіли, звісно, <laughs> від Сані, не, не виходячи з дому. Ух, я тобі це пригадаю. Ну, ти теж не змінилась. В принципі, теж з бітою було. Правда, тепер ця битва з цвяхами. Це теж було доволі небезпечно. В принципі, Кел отримав на горіхи. Ми то не отримали. Якби у нас не було б ножика, то, ну да, було б жорстче, важче. А він у нас забрав ніж для стейків. Не варто з таким ходити містом, це небезпечно. Ну да. Взагалі без зброї ходити це дуже безпечно. Обрі сильно змінилась з тих пір, як ти її востаннє бачив. Вона зі своєю шайкою тільки проблеми наносить. Бідолашний. Давай перевіримо, чи з ним все добре. Як ти, Бейзіла? А, все добре, дякую, Келе. Може, ти не помітив, але Сані теж прийшов. Привітайся, Сані. О, привіт, Сані, давно не бачились, так, ха-ха. Уху, вуху. сімдесят чотири вуху. Яке щасливе воз'єднання. Що, підемо гуляти разом? Ох, пробачте, я б з радістю, але я... Мені треба додому. Справді, ти впевнений? У мене моїй бабусі останнім часом недобре. Прикро це чути. Дай нам хоча б провести тебе додому. Ми так давно не гуляли разом. Добре, дякую. Хіба ви не хотіли мене просто провести? Та я зберегтись хочу. Короче, не пускає. Хе. Дорожні роботи. Як тут пройти? А, тут так прям. Чесно, я не знаю там... Куди йдемо? Туди. Це його, походу, хата, бо тут дуже багато рослин. Будинок Бейзіла з зеленим дахом. Будинок, звісно, добрий.
Дякую, що проблема. Ну, проблему. Якщо тобі щось буде потрібно, просто попроси. Побачимось пізніше. Добре. Стійте, прошу, не йдіть. В сенсі, пробачте. Насправді я маю дещо попросити, що завгодно. Ну, розумієте, в мене забрали дещо особливе. Коли ми були друзями, пам'ятаєте, як я всіх фотографував? Звісно, пам'ятаю, ті фото для тебе все. А, точно, ну, Обрі. Вона забрала мій фотоальбом. Обрі вкрала твій фотоальбом? Ну, вона не віддає його. Що за мразота? Ні про що не хвилюйся, ми з Сані тебе прикриємо. Добре, дякую. До речі, щодо того, що ти сказав. Ми досі друзі, просто хочу, щоб ти це знав, добре? Добре. Побачимось пізніше. Ходімо, Сані, гаяти час не можна, ми маємо знайти фотоальбом. Перевіримо міський парк на предмет доказів. Так розумію, що нам наліво треба йти. Це дерево трусилось. Схоже, Обрі тут немає. Ой. Церкві.
Я зрозумів, да, це дитя, звісно, тут. Але оцей зато здоров'як. Снеків у нас немає. Ну, мечом кидатися теж доволі. Взагалі будь-яка зброя це, ну, така ж тема, непогано. Скоро на скел взагалі відкинеться. А, з Чарлі навіть не билися. Цим великим. Ще тут намальований малим, але в такому то малюнку він великий. Ну, сражаємось тоді, в принципі.
А давайте ще поговоримо з дідом якимось тут. Старий безхатько, здорово, ге-ге-ге-ге. А, сьогодні гарний день, скажи.